Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості розвитку країн Латинської Америки в другій половині ХХ-го на початку ХХІ століття. Як ви знаєте, Латинською Америкою називають регіон від південного кордону Сполучених Штатів Америки і аж до південного краю Південної Америки. Ці держави раніше інших в постколоніальний період здобули національну незалежність. Їм на шляху модернізації не доводилось переживати того шоку цивілізаційного, як це було в країнах Африки чи, наприклад, Південно-Східної Азії, оскільки вони й без того були частиною загалом європейської цивілізації. Але ви це знаєте і так. Для економіки даного регіону ще від 19 століття було характерним орієнтація на аграрно-сировинне господарство і підпорядкованість його зовнішньому ринку, тобто продаж за кордон. У сільському господарстві, між іншим, домінуюча роль належала латифундіям, які впродовж другої половини ХХ століття поступово втрачають свої позиції. Латифундії, друзі мої, це великі сільськогосподарські підприємства, якими зазвичай керували дворяни, а згодом представники державного апарату. Після Другої світової війни становище в економіці латиноамериканських країн було загалом сприятливим для проведення реформ. Вони мали непогані валютні накопичення, вони не брали участі в активних воєнних діях, не зазнали руйнацій. Відповідно, частка експортних товарів з Латинської Америки зросла в світовій торгівлі. Ці фактори були використані урядами ряду країн для проведення імпортозамінної індустріалізації. Реформи проводились під помірковано націоналістичними гаслами, що користувалися достатньо серйозною підтримкою населення. Щоправда, це сприяло формуванню в цих країнах популярних в народі, але авторитарних по своїй суті режимів. Прикладом тому може бути президентство Хуана Домінго Перона в Аргентині, який з невеличкими перервами перебував при владі майже 30 років. Характерною рисою латиноамериканських країн, причому по факту всіх, в цей період було швидке зростання міст і міського населення. Щоправда, слід усвідомлювати, що урбанізація латиноамериканського світу не була пов'язана з розвитком промисловості, як це було в Європі, а відбувалася вона в основному зазвичай просто накопичення великої кількості людей в одній точці. Можете згадати сумно відомі бразильські фавели. Починаючи з 1950-х, через брак природних ресурсів, через коливання цін на енергоносії світі, холодну війну, а також непродуманість соціально-економічної політики фактично усіх країн регіону, починається криза.
Але до них ми ще повернемося. Загалом політичне життя країн регіону характеризувалось тоді і характеризується в наші дні нестабільністю, оскільки залишається значним вплив військових, вплив партизанських, екстремістських угрупувань, а також, звісно, і наркомафії. Так як на такому фоні недивним є переважання насильства в політичному житті, то не має нас і дивувати, що саме в 50-х роках в цьому регіоні прокотилися революції. Чи не найбільш відомою із них, звісно, є Кубинська революція. Давайте подивимось на неї уважніше.
Є у революції початок, немає в революції кінця. В цій короткій фразі вся суть революційних перетворень острова Свободи, які почалися в далекому 1953 році і тривають до сьогодні. Куба – унікальний приклад держави, де переміг соціалізм і продовжує перемагати й досі. Щоправда, кубинці дедалі більше тяжіють вже не до соціалізму, а до капіталізму в його чистому вигляді. При цьому влада острова Свободи обіцяє: нічого, ми і капіталізм повернемо на користь вічним ідеям про свободу, рівність і братерство. Організатором, двигуном і натхненником революції, яка перетворила сировинний придаток США на острів Свободи, став Фідель Кастро. Молодому адвокату, як і десяткам тисяч його співвітчизників, страшенно не подобався диктатор Фульхенсіо Батіста, який прийшов до влади в результаті військового перевороту у 1952 році. Вичерпавши усі мирні засоби боротьби з владою, Кастро разом з друзями вирішили цю владу скинути з допомогою зброї. Вранці 26 липня 1953 року загін зі 165 повстанців на чолі з Фіделем Кастро атакував укріплені військові казарми Монкада в місті Сантьяго. Революціонери хотіли захопити склади зі зброєю, підняти народ на визвольне повстання та скинути Батісту. Але погано навчених повстанців розбили регулярні сили, а Кастро загримів до в'язниці, звідки через 2 роки вийшов і одразу вирушив до Мексики планувати нове повстання. 25 листопада 1956 року група повстанців, яка налічувала 82 особи, на переобладнаній яхті «Гранма» відплила до Куби, щоб розпочати повстання проти Батісти. Та через поломку корабель приплив на 2 дні пізніше від запланованого терміну, а більш ніж половину повстанців перестріляли урядові загони. Братам Кастро та Че Геварі з невеликою групою вдалося втекти та заховатися в горах. Але революціонери свято вірили: їхнє діло праве, і вони переможуть. За кілька місяців повстанцям своїм особистим прикладом вдалося запалити значну частину острова на заколоти проти влади. На бік Кастро переходило дедалі більше людей. Батісту зраджували цілі військові частини.
1959 рік став переможним для кубинської революції. Кастро разом з іншими революціонерами на танках в'їхав в Гаванну. Режим Батісти було повалено. Кубинці вітали нову владу. За дуже короткий час Фідель офіційно оголосив: революція соціалістична, і нехай капіталісти начуваються. За дуже короткий час Куба зі своїми соціалістичними перетвореннями стала справжньою проблемою для США, адже Фідель націоналізував усі підприємства, що належали американцям. Проблему загострила і Карибська криза, коли у 1962 році через розміщення радянських ракет на острові Свободи світ опинився на межі ядерної війни. Тому Фіделя намагалися вбити більше 630 разів, і жоден із замахів не був успішним. Революція, без сумніву, принесла чимало переваг кубинцям, які нарешті отримали доступ до безкоштовної освіти та високоякісного медичного обслуговування. Щоправда, на острові була заборонена приватна власність, а завдяки ізоляції від США Куба втратила традиційні ринки для збуту своїх товарів. Фідель Кастро беззмінно правив островом Свободи аж до 2008 року, коли через поганий стан здоров'я передав важелі влади своєму молодшому брату Раулю. Той одразу ж почав впроваджувати численні реформи, які так вперто ігнорував його старший брат. Кубинцям нарешті дозволили користуватися мобільними телефонами, приватизовувати свої помешкання та насолоджуватися сотнями речей, які були заборонені через їх нібито капіталістичну спрямованість. Революційні реформи тривають на острові Свободи і зараз. Щоправда, це вже ліберальна революція, але і старим, добрим соціалістичним ухилом.
Відеоролик, який ви щойно продивилися, був відзнятий близько 5 років тому. З тих часів на острові Свободи відбулися певні зміни. Наприклад, Фіделя Кастро вже не стало. У віці 90 років він пішов з життя наприкінці 2016 року. Його молодший брат Рауль Кастро, який керував країною останні 14 років, теж насправді вже пішов у відставку, щоправда, тільки з посади генсека або вождя. Він все ще залишається головою партії комуністичної. Власне, з грудня 2018 року Кубу очолює новий лідер, звісно, призначений Раулем Кастро, Мігель Діас Канель Бермудес. До речі, Рауль Кастро теж зовсім не молодий. Він то, може, і молодший брат Фіделя, але і йому наразі вже 88, уявіть собі.
Сама ж країна переживає не найкращі часи. Уже декілька років країну лихоманить від дефіциту, через який уряду довелося обмежити можливість своїх громадян купувати ряд товарів, в тому числі і товарів першої необхідності, наприклад, курятини чи рису, чи, наприклад, зубної пасти. Уряд соціалістичної країни звинувачує в настанні цього дефіциту, звісно, свого старого доброго ворога Сполучені Штати Америки. Хоча, звісно, це викликає великі запитання, оскільки переважна більшість економістів схиляється до думки, що проблемою дефіциту є велика залежність кубинської промисловості і виробництва як такого від інших латиноамериканських країн, які теж лихоманило і лихоманить в останні роки, в тому числі і, мабуть, головного із союзників Куби, держави під назвою Венесуела, яка в той період перебувала під американськими торговельними санкціями. Логічним було б тепер звернутися до неї.
Один із райських куточків нашої планети. Земля парадоксів і унікальних явищ. Тут протікає найвищий у світі водоспад Анхель висотою 979 метрів. Озеро Маракаїбо, над яким півроку можна спостерігати 10-годинні концерти блискавок без грому. Пісок не лише на пляжах, а й в пустелі Лос-Меданос де Коро. Та основним парадоксом Венесуели є те, як країна з найбільшими на планеті покладами нафти опинилася на межі дефолту. 87% венесуельців відчувають труднощі з покупкою їжі.
У мене шестеро дітей, і я не маю змоги знайти для них хоч щось. В мене хвора донька, і я навіть не можу знайти їй ліків.
Економічний колапс супроводжує рекордна гіперінфляція. Людей лихоманить від тотального дефіциту. І як наслідок ще один рекорд. Найбільша за всі роки від часів відкриття європейцями хвиля міграції. Майже 3 мільйони венесуельців втекли від соціалістичного прокляття режиму Мадуро.
Економіка почала падати, люди почали говорити: «Зачекайте хвилинку, до того, як все завалиться, я заберу звідси частинку, яка належить мені».
Круте піке, в яке ввійшла Венесуела за останні 10 років, ще один доказ неспроможності соціалістичної лівої ідеології втілити свої гасла у життя. Венесуельські комуністи проігнорували досвід Радянського Союзу і провалу його планової моделі економіки. Як і режим совєтів, владу венесуельських більшовиків поховали санкції навколишніх країн і закономірність циклічних падінь цін на нафту.
Коли ціни на нафту почали падати, уряд успадкував борг, який заблокував можливість купувати долари, а без валюти неможливо було імпортувати їжу, ліки і все інше.
Причетних до цієї поразки немало. Перші небезпечні дзвінки були уже за Уго Чавеса.
Коли Чавес прийшов до влади, він сказав: буде тяжко, повинен віднайтися сталевий кнут проти корупційних проблем. А в реальності вийшло так, що абсолютно нічого не зробили. Як наслідок, загниваюча революція і країна, яка все більше і більше погрузає у боргах.
Та повноцінним автором падіння Венесуели став його наступник Ніколас Мадуро Морос.
Річ у тім, що єдиним виходом із валютної кризи, яка спіткала Венесуелу під кінець правління Уго Чавеса, яку придумав Мадуро, це включити друкарські верстати, збільшити кількість незабезпечених ні золотовалютним фондом, ні доларом місцевої валюти болівару в надії виграти час. Але роки йшли, а тенденції до виходу з кризи так і не настало. Розпочалась не просто інфляція, а гіперінфляція, яка стала некерованою. Ще однією причиною нещодавнього падіння його режиму – це тотальна корумпованість владних структур і самого Мадуро. У 2018 році відбувся великий скандал, коли з'ясувалось, що фірма, яка транспортує до кризової Венесуели гуманітарну допомогу, насправді контролюється особисто Мадуро через офшор в Мексиці. Причому самі мексиканці надали беззастережні докази не тільки цього, але й того, що ця фірма закупала продукти низької якості або у яких вийшов строк споживання, зате транспортування велось за державний кошт. Іншими словами, Мадуро сам собі виділяв кошти з бюджету. І нарешті третя причина – це схильність до імпульсивних рішень і репресій як проти політичних опонентів, так і проти власних громадян. Власне, чергова хвиля репресій, яка почалася влітку 2018 року після чергових президентських виборів, які Мадуро, звісно, виграв, стала тією, яка повалила його режим в лютому 2019-го, зовсім нещодавно. Докладніше про це.
Протести. Сутички з поліцією. Так у Венесуелі почався січень 2019-го. Новою точкою кипіння став черговий багатотисячний виступ опозиції у столиці країни Каракасі. 24 січня лідер опозиції і голова парламенту Хуан Гуайдо проголосив президентом Венесуели себе. Мовляв, країна не визнає перемоги на виборах діючого глави держави Ніколаса Мадуро. Відлуння перевороту покотилося по світу. Свою підтримку Гуайдо уже висловили багато країн.
Ми визнаємо і висловлюємо нашу повну підтримку тимчасовому президенту Венесуели Хуану Гуайдо.
Антимадурівські заяви пролунали і від сусідів з Південної Америки.
Колумбія визнає Хуана Гуайдо президентом Венесуели і підтримує перехід до демократії, щоб венесуельський народ був звільнений від диктатури.
Загалом майже два десятки країн підтримали перехідну владу в особі 35-літнього Гуайдо. Щоправда, чи матиме це позитивний вплив на кризову ситуацію, в якій опинилася Венесуела, досі сказати важко.
Поза межами нашої з вами уваги залишилися декілька невеличких підтем. Революція у Чилі з її сумнозвісним диктатором Аугусто Піночетом, а також відносини латиноамериканських країн із Україною на сучасному етапі. Надіюся, опрацювання даних пунктів підручника параграфу номер 25 не буде вам надто важким. Гарного дня вам, шановні учні! На все добре!